Дитячі купальники C and A. Комплект на сто сімдесят сантиметрів. Суцільний купальник на тринадцять-чотирнадцять років. Купальник з капелюшком на вік дев'ять-дванадцять місяців. Подібний комплект. Купальничок суцільний та капелюшок на шість-дев'ять місяців. Суцільний купальник на вісімнадцять-двадцять чотири місяців. шість-дев'ять місяців. Суцільний купальник на п'ять-шість років. Роздільний комплект на сім-вісім років. Костюм трійка, капелюшок на вік шість-дев'ять місяців. Купальні шорти на п'ять-шість років, шість-дев'ять місяців. Купальний комплект трійка на шість-дев'ять місяців, дев'ять-дванадцять місяців. Суцільний купальник на дев'ять-десять років, на дванадцять-вісімнадцять, на двадцять чотири тридцять шість місяців. Костюм трійка на дев'ять-дванадцять місяців. Костюм трійка на шість-дев'ять місяців. Купальні шорти на п'ять-шість років, сім-вісім, п'ять-шість років, три-чотири роки, дванадцять-вісімнадцять місяців, двадцять чотири тридцять шість місяців, дванадцять-вісімнадцять місяців. Купальні шорти на три-чотири роки, сім-вісім років. Набір шортів на одинадцять-дванадцять років, вісімнадцять-двадцять чотири місяці, вісімнадцять-двадцять чотири місяці, дев'ять-дванадцять місяців. Купальні шортики сім-вісім років, чотирнадцять років, одинадцять-дванадцять років, На два роки. Трійка на дванадцять-вісімнадцять місяців. Комплект на сім-вісім років. вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Комплект трійка на вісімдесят сантиметрів. Також комплект трійка на вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Купальні плавки п'ять-шість років. Комплект трійка. Топ на довгий рукав, невеличкий топ та плавки на одинадцять-дванадцять років. Плавки на дев'яносто два сантиметри, також на дев'яносто два сантиметри. Плавки на дев'яносто два сантиметри, п'ять-шість років, три-шість місяців. Окремо є топи вісім років, тринадцять-чотирнадцять, одинадцять-дванадцять років, дев'яносто два сантиметри та на сім-вісім років.